Колишнього керівника Хмельницької обласної прокуратури Олексія Олійника звинувачують у тому, що він продовжує отримувати сотні тисяч гривень зарплати попри гучну історію із оформленням фейкової інвалідності. Але офіс генпрокурора це спростував. Мовляв, прокурор отримав компенсацію за невикористані відпустки та інші виплати при звільненні.
У відповідь на інформацію, поширену рядом медіа, стосовно того, що екс-керівник прокуратури Хмельниччини задекларував заробітну плату, інформуємо, що колишній прокурор Хмельницької обласної прокуратури звільнений з органів прокуратури двадцять сьомого січня двадцять п'ятого року. Кошти отримані та відображені в його декларації на сайті НАЗК у січні двадцять п'ятого року. Це передбачені законом виплати при звільненні, зокрема компенсації за невикористані відпустки за попереднє.
Після того, як у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Олійник утратив посаду керівника Хмельницької обласної прокуратури через скандали з Крупою, його, увага, призначили на іншу посаду. Він став прокурором в одному із відділів. Ця посада нібито тимчасова до березня двадцять шостого року, поки інший працівник у відпустці по догляду за дитиною. Сам Олійник заперечує причетність до корупційної схеми пані Крупи. Каже, що має пожиттєву групу інвалідності ще із дві тисячі п'ятого року.
Особисто я маю проблеми зі здоров'ям. У дві тисячі п'ятому році отримав травму на робочому місці, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Групу отримав у дві тисячі сімнадцятому році ще задовго до призначення на посаду. Хвороба не перешкоджає виконанню службових обов'язків.